Моторчик Mercury шестерка, чотирьохтактний, в дуже гарному стані, повністю обслужений, доглянутий. Е, стоїть новий вінт. Помпа охолодження також стоїть нова. Все це робив досвідчений сервісант. Працює моторчик ідеально, охолодження працює супер. Передачі вперед. На, на гліс виходить дуже легесенько. Швидкість розвиває двадцять сім двадцять шість кілометрів за годину. Обороти тримає класно. Передача нейтраль. Задня. Теж все чітко працює. Заводиться що на холодну, що на гарячу. Супер. Переваги чотирьохтактного, що більша потужність, зате дуже низький розхід. Якщо використовувати на тролінг, це літра десь на дві-дві з половиною години. Якщо на всіх парах, це літра на годину.